Де в Києві побачити цвіт азалії, велетенські кактуси та височезні пальми? Правильно, навідатись в ботанічний сад імені Гришка. Вхід коштує сто гривень. Тут є тропікарій та оранжерейний комплекс, в якому наразі квітне азалія та камелія. Вхід в оранжерейний комплекс коштує п'ятдесят гривень. І це надзвичайне видовище, відчуття, наче ти в якомусь казковому саду, і ось-ось з кущів вилізе ужратий квітковим пилком лепрекон. Також тут є оранжерея велетенських кактусів, які краще не чіпати, бо я бачив, як кричала чиясь дитина, котра тицнула в ось це. Тут є на що подивитися, тому думаю, це місце підійде кожному. Взагалі комплекс величезний, просто я показую вам те, що зацікавило особисто мене. Ну і звичайно, що рибки, куди ж без них, але найбільше мене вразив тропікарій. Зараз покажу. Сюди вхід коштує теж п'ятдесят гривень, але відчуття надзвичайні, таке враження, наче ти йдеш по якихось джунглях, і зараз хтось вилізе тебе і зжере.